Всім привіт, мене звати Maunopro, і це друга частина відео, як я апаю Шелі на 35 ранг. Да, в мене вже 22 ранг, трохи поапався. В честь першого дня зими ця приватка обновила собі задній фон. Да, отакий тепер задній фон у нас. Ще потім має режим додати, кража подарків, так що підписуйтесь на їхній телеграм-канал та прожимайте мені лайк і підпишіться на мене. А ми погнали апати 25 ранг на Шелі. Погнали. Да, Brawl Stars. Все, погнали. Так. Я з Бібі заспавнився, зараз б'ю баночки. Вон Бо, треба Бо вбити. Та б'є. На. Ні, на. Все, вбив. Красота. У, там ракета полетіла. Так. А де вони? Во. На, бей, бей, бей. На, на, на. Все, вбив. Вот там Карл, можна його і кільнути. Пау! Пух, пух, все. Вбив зараз. Ще одна команда лишилася і все. Так, зараз ми ту одну команду знайдемо і їм капець. Аво. Ель Примо. Зараз ще Карла. На, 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 на. Все, тупо винесли і вже красота. Так, плюс тридцяточка. Все, 23 ранг. Так, і 17 того еспішок. Так, о, так, дивимося. Блін, нічого не випало. Ну ладно. Погнали далі. Так. Б'єм баночку. Вбили. Так. О, ще одні баночки. Коротше, ти забирай, а я йду возьму цю. В принципі, маємо апнути 25 ранг, чи можна і побільший. Ну, відео має бути 10 минут. Скільки апнемо за цих 10 хвилин, стільки і буде на наступне відео. А! Все, вбив. А на що я кричав? Не знаю. Банка, а ні, не заберу собі. Блін. Ну, 0 кубків. Зато не мінус.